Підписники, всім воскут. Зальот на секонд ми не встигли зняти, але зараз знімемо вам наших акторів сьогоднішніх, то Боцман Артем і Співак Роман.
Зняли чуть-чуть кіплінга, патч Стонік. І тут по мелочі. Якісь карго шорти і шорти Лакоста.
Такий Стонік спіздив, а ну до лоба, до лоба.
Це, блядь, на обложку відео піде.
Давай, переход.
На.
Чекай, як тут виставляється? Що за фігня? Ой, чекай, видали, видали.
Ти бачиш, ти ставиш час на 3 хвилини, на 2, на 2.
Ну. Ні, от на хвилину.
Та на 2 хвилини, блядь.
Та собі.
Все, молодець.
Ой.
Хуярим в больничку.
Йдемо в больницю.
Коротше, подзвонив вам з психушки, кажуть, Боцмана треба здати, бо піздець. Він на секонді дуже начудив. Ведемо його в психушку.
Він, блядь,
Тримаємося на відстані витягнутої руки, бо може забити.
Пач від Стоніка спіздив.
Да, він спіздив пачу Стоніка, його, коротше, в психушку садять.
Але зато всі жири забрав.
Братан.
Я бы тоже заплакал, если бы выглядел так, братан. Это ужасно, что они такое с вами делают. Честно говоря, братан, это реально плохо. Похоже, ты просто мыл посуду.
Брат.
Дай мені сумку.
Брат.
Злапали всі жири, які можна було. Жалко, що форси 45 розмір на гортексі не взяли, бо вони чуть-чуть були грязненькі.
Чуть були роз'єбані, блядь.
Ні, були грязненькі чуть-чуть. А і отак.
А залупу?
Крони були.
Хто, блядь?
Nike Крон.
Які Nike хрони, блядь?
Ну ті кеди 45.
Може, хрін?
Юк.
Їбать, зробив більше, ніж президент.
Молодець. Привели ми вже Боцмана в психушку, зараз будемо його заводити.
Нормально забрав.
Тримайся, брат.
Боцман зайшов після психушки.
Мене вже випустили. Тратити грошики. Дали гонорар психушці такий маленький.
Кебаба з'їсти, казали, іде куди.
А за кебабом то далеко, то ж центр треба. То, що ми біля лікарні сидимо, а то ще до центру валити за доларів. Підписника, коротше, на заправку робити розпаковку. Чекаємо от на дрилера. Зараз буду робити нам розпаковку. Дай мені, будь ласка.
Ну давай, Боцман, щось розкажи.
Що розказуй? Були, коротше, на секонд пішли.
Розкажи, ні, розкажи, що там психушка казала. Плаче за тобою психушка, коротше.
Казали, коротше, Поза чергою залізла якась тітка. Пішла усліджуватися, а я вже після неї був, я ще чекали 1,5 години.
Так, цеглу, блядь, поміг цеглу класти, блядь, там.
Бруківку.
Папір закінчився. Там паперу взагалі не було, якоїсь цятки стрільнув. <laughs> Салфетки стрільнув, неї кажу, можна салфетку? Ну чекай, дай. Ото сьогодні я таку сумку купив.
Так, давай.
Кіблінг, але там мавпочки нема. Маємо таку розпаковку.
Давай розпаковку.
Раз, два, тут такі кишеньки. Біг лого. Все легіт. Але жалко, що ремішка нема через пояс. Так. Якийсь оператор взяв штани.
Ти шорти даун.
Шорти карго.
Але смердять піздець.
Може, я їх собі заберу зараз? По ширині.
Нормально.
Пояс 36, окей. То одне. Ну, сьогодні не дуже жирно взяли, сьогодні погано.
Нормально, блядь.
Ну, нормально, сьогодні погано.
Але завтра буде ліпше.
Завтра буде ліпше, завтра ще й теж йдемо на завоз. Такі лакости, я теж їх собі забирав зараз за безплатно.
А не забув прийдеш?
Вони такі не дуже такі довгі, прям літні, от такі лакости. Тут два замочка. Думаю, то паль.
Ми на нюх.
<laughs> Пахне секундом. Корови засрати, без списку. Бай, маленьке лого ззаді, лакости.
А ну. Засрані.
Ні, не завтра, ні. Не завтра. Вайкіки є всі гравіровки. Тут наша купа.
Ну давай саме жирний улов показуй.
Пач Тонік.
Який?
Пальоний. Чекай.
Пара дічка, лобур.
От такі от.
Замочок.
Сьогодні ми, коротше, пішли на євро. На євро ми, на жаль, нічого не взяли, бо там стільки було народу. Не було що ловити. Зараз ми йдемо по ділам, а потім вже буде на економ клас, буде люкс завоз. Все, підписники, ми йдемо зараз на завоз на люкс, на економ клас. Будемо зараз якісь жири брати.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs.
Показуй свої жирні улови.
Зараз покажу.
Така якась футболка. Манчестер Юнайтед.
Скільки з нею заробиш?
Гривень 500.
Ага. Підписники залетіли з Боцманом в Макдональдс.
Зараз будемо їстечки. Зараз будемо їсти багетики, бургери, соки. І будемо вже їхати додому.
Залетіли сюди похавати. Ну, Боцман, що хаваєш? Бігмак?
Багет.
Ага. Ну, красавчик. Підписники, сталася біда, струтинського лайнера нема.
То повна біда.
Їдемо на Тернопіль, будемо там завод розривати.
Тернопільський базар зараз буде розриватися по швам. Так, підписники, ми, коротше, сіли на самі блатні місця. Зараз їмо. І будемо відправлятися. В моїй команді. Дуже смачний сандвіч в рукавичці, рекомендую зі стріпками. Та не реклама. Мама могла би бути.
Може, або заєбав тьотю збільш.
Прийшли робити закупи. Будемо робити шашлики. У мене.
Давай.
Що тут зараз робити? Всім привіт.
Всім привіт, газ-газ.
Ми вже зробили закупки.
О, блядь, не пішла тяжко нахуй.
Дарек Патріна.
Газ-газ.
Газ-газ.
Газ-газ, залітаємо на хату, газ-газ.
Залітаємо на хаточку.
Газ-газ.
Алкаші йобані.
Нутелла, блядь, домашня. І тут наш.
Тут і треба поховати.
Ліжко застеляй.
О, ліжко.
Всі лоскут. Ромка залітає на зеленку.
Блядь, такі соломони взяв, попіздую, блядь, по горам Карпатам. А може і не козаки навіть. Зараз які джинсики здивлю.
То жіночий еблан.
Добре, то мені похуй. То, блядь, дріл, то Purple Jeans називається. Їбать, тут форці є нахуй. То теж дивись, зараз обираємо дріл outfit. Чорні форци. Purple Jeans, порвані, slim. І ще зараз якогось найка точфлісу знайдемо, блядь.
Тем.
Макдональдс.
Ми знову Макдональдс.
Але я нічого не беру.
Такий новий ми знов. Знову в рукавичці ми з Максимом.
Нічого я не буду брати, бо ми йдемо у нас на базар Тернопільський.
Сьогодні баб. Ми сьогодні заряжені.
Тернопільський базар, йдемо якісь, якщо буде оловчики, то будуть, якщо не буде, то буде кебаб. Вже сценарій запланований.
Кебаб сьогодні.
Кебаб 100% кебаб.
Запікаємося на пиві і багеті. Чи ж, Боцман, ти сьогодні ніхуя